Валеріан Петрович Підмогильний – український письменник, перекладач, один із визначних прозаїків української літератури розстріляного Відродження, народжений в 1901 році в Асканія Нова, автор багатьох українських книжок. Найвідоміший роман Валеріана Петровича «Місто». Роман розповідає життя української молоді тих часів. У 1934 році Валеріана Петровича було заарештовано зі звинуваченням роботи у терористичній організації, яка начебто намагалась зробити терористичний акт проти радянської влади. 3 листопада 1937 році в Карелії особлива тройка НКВС ухвалила розстріл 1111 в'язнів Соловецького табору, серед которых був Валеріан Петрович. В той день разом з ним